Сьогодні ми зануримось в один ключовий, але, чесно кажучи, часто забутий момент наприкінці Першої світової війни. Це історія про таку собі дипломатичну перемогу, яка на короткий час кардинально змінила карту Європи.
Ну що ж, давайте почнемо з одного питання. От спробуйте пригадати, хто першим підписав мирний договір і вийшов з Першої світової? Більшість, мабуть, думає, що знає відповідь, але історія, як завжди, любить підкидати сюрпризи. То хто ж це був?
І ось вам і відповідь. Це була не Росія. Зовсім ні. Росія підписала свій договір майже місяцем пізніше, а першою була молода, щойно створена Українська Народна Республіка. Держава, яка просто відчайдушно боролася за своє місце під сонцем. І саме цей, здавалося б, маленький факт є центральним у нашій сьогоднішній історії. Гаразд, і щоб зрозуміти, чому цей договір був аж настільки важливим, треба подивитись на всю картину. Бо це, знаєте, була не просто якась там угода на папері. Ні, це була справжня гра на виживання з найвищими ставками для нації, яка щойно народилася. Тільки погляньте на цю хронологію. Події розгорталися просто блискавично. Бах! тисяча дев'ятсот сімнадцятий, Російська імперія розвалюється. І от з її уламків постає Українська Народна Республіка. І що вона робить? Майже одразу, в січні, проголошує повну незалежність. А вже за кілька тижнів її делегати сидять за столом мирних переговорів. Уявляєте швидкість?
І от саме в цей момент геополітична ситуація стає, ну, по-справжньому напруженою. У Ен Ер буквально затиснута між молотом і ковадлом. З одного боку центральні держави на чолі з Німеччиною, а з іншого – більшовицька Червона армія, яка вже суне на українські землі. Ситуація, м'яко кажучи, була критичною.
І ось у Бресті зіткнулися дві абсолютно кардинально різні стратегії. Українська делегація, в них була чітка мета – мир, визнання, кордони – все. А от більшовики на чолі з Троцьким, вони грали у свою гру. Їхня тактика – затягувати час, поширювати революцію і, що найголовніше, підривати авторитет українців. Вони кричали на весь світ, що делегація У Ен Ер нікого не представляє, а справжня влада у їхніх кишенькових рад. Це було, по суті, пряме зіткнення за саме право на існування.
І ось послухайте, як це сформульовано в преамбулі самого договору. Цитую: «Тому що український народ проголосив себе незалежним і виразив бажання привернути мирний стан». Чуєте? Вони не просили, вони проголосили і виразили бажання. Це позиція сили, заявлена з гідністю, попри всю, здавалося б, слабкість молодої держави.
Тож що в результаті отримали сторони? Цікаво, що договір майже одразу отримав таке влучне прізвисько, яке, знаєте, видає справжні мотиви центральних держав. Давайте зазирнемо в деталі і подивимось, про що ж там домовилися.
Ось ця табличка все дуже наочно показує. Це був класичний квід про кво – послуга за послугу. Що отримала Україна? Найголовніше – міжнародне визнання, нарешті, а ще визначені кордони, куди, до речі, увійшли Холмщина та Підляшшя, і військову допомогу проти більшовиків. А що ж натомість? А натомість центральні держави, які буквально помирали з голоду, отримували доступ до українського зерна. Мільйон тонн – це величезна цифра.
І ось ми підійшли до того самого прізвиська. Німецькою це звучить як «Бротфріден», тобто «хлібний мир». Чому так? Та тому, що для Німеччини та Австро-Угорщини, які на той момент були на межі справжньої продовольчої катастрофи, цей договір був не просто політикою, це було питання виживання. І це, власне, пояснює, чому вони так охоче пішли на те, щоб першими визнати незалежність України.
Але, знаєте, історія на цьому зовсім не закінчується. Більшість людей думає, що це був, ну, один договір, один документ, а насправді все набагато-набагато складніше і, чесно кажучи, цікавіше.
Десять. Просто число. Що ж воно означає? А це, власне, і є ключ до розуміння справжнього масштабу тієї дипломатичної роботи, яку виконала українська делегація. Так от, виявляється, що Берестейський мир – це не просто один договір. Це цілий пакет з десяти окремих документів. Уявляєте? Там був основний мирний договір, так, але до нього йшли ще й додаткові угоди з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією і Туреччиною, і навіть офіційні пояснення до кожної з них. І вишенька на торті – таємний протокол з Австро-Угорщиною.
І ось тут починається найцікавіше. Цей таємний протокол стосувався давньої мрії українців – об'єднати Галичину та Буковину, які були в складі Австро-Угорщини, в єдиний автономний край. І хоча, забігаючи наперед, скажу, що цей протокол так і не був втілений в життя, сам факт його підписання – це щось неймовірне, це свідчить про колосальний дипломатичний успіх делегації У Н Р.
Отже, перемога на папері є. Здавалося б, усе чудово. Але що ж було далі? Останній розділ нашої історії, він якраз про те, якими недовгими виявилися наслідки цієї перемоги. І про те, як почалася довга, запекла битва за її історичну спадщину. Реакція у світі була, ну, просто миттєвою і абсолютно полярною. Українські та німецькі газети – святкування, радість, мир. А от польські видання вийшли з чорними траурними рамками. Чому такий розпач? Все просто. Приєднання Холмщини та Підляшшя до України в Польщі сприйняли як національну катастрофу.
Та, на жаль, цей успіх тривав зовсім недовго. Спочатку так, все йшло за планом. У Ен Ер підписує договір, потім, під тиском німців, навіть більшовицька Росія змушена офіційно визнати незалежність України. Здається, перемога, але вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році починається нова радянська окупація, і ця військова сила просто перекреслила всі дипломатичні досягнення. І знаєте, що ще цікаво? Навіть сама назва договору стала полем битви, зброєю в ідеологічній війні. Українська сторона завжди говорила «Берестейський мир». Берестей – це українська назва міста, і слово «мир» підкреслює перемогу. А от радянська історіографія вперто нав'язувала термін «Брест-Литовська угода». По-перше, імперська назва міста, а по-друге, угода – це звучить як якась закулісна змова, а не повноцінний мир. Класичний приклад того, як історію просто переписують, щоб принизити значення події.
Давайте ще раз, наостанок, поглянемо на цю хронологію. Від проголошення незалежності до початку кінця радянського вторгнення минув фактично один рік. Всього лише рік. Але за цей короткий спалах було досягнуто щось абсолютно неймовірне. Перше в новітній історії міжнародне визнання української держави.
І все це залишає нас із питанням, яке, погодьтеся, актуальне і сьогодні. Берестейський мир – це був беззаперечний тріумф дипломатії. Але його просто змила груба військова сила. То як же зробити так, щоб перемога на папері стала перемогою в реальності? Як перетворити юридичне визнання на справжню довготривалу незалежність? Це, мабуть, один з тих уроків історії, над яким варто замислюватися знову і знову.